Чи змінює Дональд трамп підхід до російсько-української війни? Чи не варто себе тішити ілюзіями? І якими чотирма руками та в що грає російський диктатор Путін на теренах Європейського союзу? Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова мною «Традиційна щотижня. Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні! Друге, слава, вітаю вас. А що ж, пане Юрію, президент України Володимир Зеленський заявив, що коли він спілкувався з американським лідером Дональдом Трампом? На полях саміту НАТО, то обговорювали спектр тем дуже широкий. Ну і 47 хвилин без перекладача. Очевидно, є про що поговорити. Ми обговорили всі питання, які цікавлять, які передусім пов'язані з системою Петріот. Ну а Мирослава Пеце, яка ставила питання, зокрема про Петріот. Очевидно, що Дональду Трампу порухала його людські почуття. Вони виявляються, напевно, такі існують. Ну що ж, чи можемо ми без зайвої лірики, і без там згадування, хто кого у підлещувався чи там обхажував, просто сказати, що штати будуть принаймні давати чи продавати нам Петріоти ракети до них. Це вже непогано. Я вважаю, що будь-яка історія з Трампом, коли він, хоча б щось продає і, хоча б чинить нам перефон вже є позитивним сигналом, тому що ну ми з вами багато років казали, що мої очікування від Трампа дуже скептичні. Тобто, я не вважаю що він російський агент, але він, вочевидь, має дуже великі симпатії до пана Путіна, які. А тільки з часом поступово злишають його голову. Тобто на покладі Ірану після е, обстрілів мирних міст, які відбувалися е, фактично під час перемовин Трампа і Путіна. Тобто, всі ці історії вони звісно Трампа не можуть радувати, але він дуже повільно дала цю свою симпатію до будь-яких диктаторів. Ми бачимо, що любити диктаторів Трампа це абсолютна норма, і він підтримує цієї одиці. Тому в принципі, те, що ми вже досягли певного прогресу в продажі зброї, те, що Трамп хоча б не виказує когось незадоволення президентом Зеленським, це вже позитивний сигнал. Тобто, це не злам, який зробить Трампа нашим другом чи союзником, що передбаченим партнером цього цього світу це ніколи не буде. Але якщо він, хоча б приймати Путіна як очевидно загрозою для Америки, і він є, це вже буде величезний прогрес. І я буду задоволений, хоча б всім. А саміт НАТО на загал він зробив а, а, з Трампом і з нами що ми ж бачимо, що є і конкретні результати та кроки. А 5%, ну там 3,5% з Там півтора на логістику буде від країн, так і погодилися. Ми є в комунікет третій пункт. Речення не одне велике. Росія всіма визнана довгострокова загроза. 35 мільярдів євро підтримки. Ось, будь ласка, буде. Ви знаєте, мені здається, що тут важливо розуміти з чого ми починали, тобто керування ж очікуваннями це база для правильної оцінки будь-якого будь-якої явища. Події ми починали з того, що Дональд Трамп загрожував ледь не завтра вивести війська на війська США в Європи. Ну це було неможливо, але погрози такі лунали. Він ставився дуже неоднозначно до п'ятої статті НАТО, і його оточення, в тому числі, куларно казали, що американські солдати не будуть помирати за болото в Литві. І багато таких інших було заяв доволі дивних, які підривали євроатлантичну єдність гірше за Путіна, і відповідно задачою мінімум було зафіксувати а що Україна є частиною е, безпекового сектору Європи і Євроатлантики широко, що НАТО прихильні е, США прихильні НАТО, і власне зробити певні поступки в бік дольна травня, в принципі, це було зроблено. Тобто наразі головний результат в тому, що А. Україна вже перетворилася з країни, яка приймає тільки допомогу, важливий елемент загальної колективної безпеки. Раз і два, що Трамп залишається в НАТО, США залишається в НАТО, і вони закріпили певні свої зобов'язання в тому числі, заява Трампа по п'ятій статті теж ну, позитивний сигнал як мінімум для країн Балтії. Тому, в принципі, результати, які дозволяють зафіксувати, що НАТО живе і дієздатне крики е, жив лігітімін. Це нормальний результат за добу Трампа, тобто можна було очікувати багато більшого, можна було очікувати того, що там не знаю, завтра вони зобов'яжуться постачати е, Україні зброю до повної перемоги над Путіном. Але знову таки, це було нереалістично. реалістично. це закріпити той мінімум, який е, може бути, і окремо за увагу, що ну якщо я точно позитивним сигналом, це те, що Україна це єдина країна поза межами НАТО, яка була згадана в в позитивній конотації, тобто як партнери, кому треба допомагати. Всі інші були згадані виключно як загроза, а деякі е, колишні союзники або там мовно актуальні союзники НАТО е, в документі взагалі не були згадані, а їх лідери навіть не приїхали. Тобто, ми знаємо, що я прем'єр не приїхав, не приїхав новообраний президент Північної Південної Кореї, а тільки Україна була представлена серед союзників поза НАТО. До Речі, мені здається, що Путін насправді знатно нервує через те, що він побачив на саміті НАТО чи там йому доповіли чи на папірцях не важливо. Мені все одно, як він споживає інформацію, він вийшов і знов каже нас на дулі. Просто по поводу не розширення НАТО на восток. А Ведь хорошо всім всему миру известно, що Росія була обіцяна ні одного дюйма на восток. надо продвигаться не будет. И потом одна волна расширения за другой. Ведь мы все время о чем говорили? Что безопасность одной страны или группы стран не может быть обеспечена за счет безопасности другой. И так прописано в международных документах, которые всеми были согласованы. Что происходило на практике? Одно расширение за другим, и нам все время говорили. Но ну, вы не должны этого бояться, вам это не угрожает. А когда мы отвечали, что мы-то считаем, что нам это угрожает, что нам отвечали? Да вообще ничего. Просто посылали нас подальше с нашим мнением. И с ним абсолютно никто не считался и считаться не желал. Но мы-то лучше знаем, что нам угрожает, а чего нет. Это наше право определять степень своей безопасности и уровень угроз, которые могут с одной или с другой стороны к нам приближаться. Но нас никто не слушал. И все мы двигались в этом направлении. Разве это не агрессивное поведение? Это и есть агрессивное поведение, на которое Запад не хочет обращать внимания. То же самое было. Пане Юрію, але ж він постійно все каже про себе. Ну і насправді НАТО і розширюється і зміцнюється тільки через Путіна. Вони так ще спали років би ну 180 тисяч. А він розбудив дійсно всі ці альянси, і все розуміння, що треба якось шевелитися, бо він далі готує агресії. Він всі, тобто вони постійно зеркалять на себе. Це ясно. Але те, що він навіть коментує це, це ж значить, що він стурбований, що не тільки він може брехати і виділяти мільйони на військові витрати. Здається, що головне, що треба розуміти про заяви Путіна, це те, що Росії насправді і навіть на посадку його правління був доволі очевидний вибір, коли Росія могла обрати бути демократичною країною, і таке дійсно таке було на столі бути не агресивною. І, до речі, питання там вступу Росії в НАТО і в ЄС на початку нульових років, після 90-х, розглядалося. Реалістична перспектива. І що ну, довелося довелось би відмовитися від імперського статусу, довелося б відмовитися від амбіції, контролювати ну, половину Євразії, про що Путін, очевидь, мріє, і бути нормальною демократичною країною і народним партнером. Але Путін сам обрав що нову робити. він сам обрав е конфронтацію з НАТО і з сусідами. І якщо ми там кажемо про вступ країн до НАТО, ну давайте об'єктивно. На початку нульових НАТО розглядало головним супротивником на Росію а міжнародний тероризм, в тому числі Аль-Каїду. Там і Росія активно допомагала НАТО, в тому числі під час американської операції в Афганістані. Наприклад, тобто, Ульянівськ, е Ілишниця Івсен, це місто на Повожко-волжському е регіоні. Було перевалочною базою для американців при операції в Афганістані. Тобто, це, це це, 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 це треба розуміти. Тому Путін сам обрав конфронтацію. Відповідно, всі країни, які вступили в НАТО під час правління Путіна, а це країн Балтії це 2004 рік. Це здається, приблизно в той самий час вступила е, Румунія і Болгарія. ну щось приблизно ті ж періоди це відбувалося 2004 тисячі цього роки. Це вся історія про те, що. Відчували вони небезпеку, відчували вони е, е, те, що російські амбіції були не поховані. А Путін 10 років, що судово початку 20-х, тобто агресія проти України, потім проти Сирії до того, що Грузія була, це прямий натяк на те, що Росія не позбулася своїх агресивних амбіцій. Відповідно, вступ до НАТО є то, як ви правильно сказали реакцію на ті. Путіна. І... Але звісно, він, звісно, намагається зеркалити все і, вся і звинувачувати інших того, що провести. Ну, тобто, такою сказати. Ми його дуже добре знаємо, на жаль, і він таким залишається Але з Трампом зустрітися хоче, я так бачу. Хоче тільки для чого не знати. І... Але з Трампом і Зеленським так не хоче під Острів, бо не поїде. Бо щось сказати. Він ж хоче продлівати тільки війну і миру ніякого не хоче. Ну я думаю, що він не збирається з Трампом зустрічатися, тому що справді він спільно годує Трампа обіцянками про зустріч. Тому бачимо, що Трамп весь час чіпляється цю історію, що я ось з Путіном зустрінуся, ми про це домовимося. Е, я думаю, що це неможливо. просто Путін грає Трампом, обіцяючи якусь зустріч, обіцяючи якісь історії про те, що ось вона побачився, вони домовляться, таке інше. Тому я думаю, що поки їм нема про що зустрічатися... І Трамп навряд чи піде на зустріч теж, якщо там не буде передбачено якийсь поступок. Ой, хотілось би зупиняти Путіна. але ну, ми його зупиняємо. Я оце дивлюся, пане Юрію. Навіть не знаю, що в нас ніби конкуренція спецслужб по Криму. Прилітає а літаки Путіна палають, А по їхні гра угорять і підриваються зсередини. В них просто, але при цьому він ніби ну хоча з виду не дуже так то і впевнений, вже а от ми відпрацьовуємо і всім показуємо, що і так можна. А Джордж Мелоні закликає Дональда Трампа продемонструвати таку ж рішучість як по Ірану і питання Росії. Української війни. Дональда -дон Трампа вже стільки навіть своїх хороших прикладів. Так хай продемонструє, хай шарить по Путіну, раз він не договороздатний Я думаю, що Пут... Трамп, рано чи пізно, він може настільки розчаруватися пані Путіні, що він, зрештою, зробиться. Питання в тому, що е... як певно сказати, ця закоханість у Путіна, диктаторська така, вона дуже повільно минає. Тут, до речі, запрошую. Зрозуміти, що у Трампа є дві ролеві моделі, які дуже добре йому підходять для його політичних задач, це пан Орбан, прем'єр Угорщини, і пан Путін, президент Росії. Це майстри узурпації влади, які прийшли до влади в своїй країні, повністю зруйнували інституції, які до того там більш менш працювали навіть в Росії, і зупували владу на багато років поперед. Ретрапа це рольва модель. А коли ж ти когось розглядаєш як рольову модель, тобі дуже важко відмовитись від е, скифрасі з ними, почати його атакувати. Тому що, якщо ти розумієш, що він не догоросати ці рольві моделі, роль моделі диктатури, то й ти не можеш бути адекватним е, в такого паттерну поведінку відповідно. Тому я впевнений, що головна проблема Трампа і Путіна це те, що Трамп дуже хоче бути схожим на Путіна, дуже хоче правити як Путін, дуже хоче вибудовувати. Свою владу як Путін, але він чудово розуміє, що Він його там політичний геополітичний е, суперник і відверто обманює його. І поки в його голові ця бінарність не буде подобана, так що інакше ми ніяких особливих дій не побачимо. Але ми бачимо, що Путін майстер насправді налаштовувати всіх проти себе. Я думаю, що з Трампом це згодом станеться. Ми теж сподіваємося, чекаємо і розраховуємо. Ну, я думаю, що ці такі кроки поступу, трохи вони вже присутні. Пане Юрі, ну давайте так. поговоримо. да, поговоримо. Ні, де, я просто погоджуюсь з вами все. Добре, а я з вами. У Нас консенсус з цих питань. Говорила я про чотири руки, якими диригує Путін. Ну так здається, одна, значить, сольна партія нєт санкціям, а інша нєт євросоюзу. Це ж інтеграція війни. Каже Вітя Орбан, прем'єр Угорщини, А прем'єр словаччини Роберто Фіцо каже: треба вивчити нам безпекові всі ризики питання. 18 пакет санкцій. Просимо ще не голосувати. Чи дійсно Путіна так заправляє цими ем, гітарістами? Я думаю, що тут ну, по перше, Орбан просто намагається зараз усіма способами чіплятися за владу. В нього зараз це дуже погано в самій угорщині. Е, останнє опитання питання продемонстрували, що він його партія Фідес відстає від партії Тиса е, його конкурента Петра Мадяра, на 10%. Тобто у Тиси 46%, А у Фідес 36%. Відповідно, там є ну серйозні налаштування на те, що Орбан може втратити владу вже наступної весни. І звісно, він зараз намагається максимально накаляти свою звичайну шарбанку, знайти ворога там. Раніше ворогами в нього були ЛГБТ, потім мігранти, потім Джордж Сорос, потім знову мігранти. А зараз Україна. Тобто він завжди знаходить якогось ворога, за яким він бореться. В нього скоро буде неконституційне опитування, де він там буде питати, що Угорщина за угорці, наче проти України в ЄС це не репрезентативна історія, але він намагається її представити як якийсь псевдореферендум. Ну навчився у Путіна інших таких е, персон. Тому його позиція вона, по перше. Дійсно базується на тому, що йому важливо товаришувати з Путіним. А по-друге, він намагається протиставляти себе Брюсселю Києву як в його голові ворожим таким групуванням антиугорським. Але проблема в тому, що на сьогоднішній день під Орбаном трон дуже сильно хитається. Тобто, зараз Будапешт під контролем опозиції і мер Будапешта опозиційний до Орбана до речі, дуже проукраїнський, і він на національних виборах може програти, тому він буде намагатися зараз гнати будь-яку ніч, аби сконцентрувати свій електорат і намагатися виграти вибори наступного року. Якщо, звісно, не відбудеться дострокових парламентських виборів, що теж все частіше і частіше проявляє себе. І тому, звісно, Орбан буде максимально намагатися займати. Радикалізовану позицію. Так, це для нас проблема, але ну зрештою ми і більші проблеми долали. Пане Юрію, да, я от говорила з горем Чишовим політологом, і він каже, те, що посилюється опозиція, яка більше перебирає електоральні симпатії ніж Орбана. Така Орбан, який не дає нам вступити до Євросоюзу, відкритий перший кластер, який в санкціях він теж замішаний. Просто зараз він зайнятий вступом до ЄС, а то віддали Фіцу. А то ж раніше пакети Орбан те саме. Потім каву його відправляли, будь в туалет і пісити, какати. Значить, а він а він цим як я не розумію, хоче посилити свою втримати владу. Думає, що Путін втрутиться вибори, дасть гроші, тобто що це йому дає йому це дає подчерпу, е, ф, образ ворога, тому що будь-який як будь-який правополістик і будь-який автократ він може базувати свою легітимність тільки на ворожому оточенні. Тому потрібен ворог для нього всю, всю його другу частину кар'єри головним ворогом був Брюссель, е, європейська бюрократія. Яка глобалісти, які позбавляють угорців їх, там, не знаю, там, сакрального угорського національного духу. Е, а зараз таким ворогом є Україна, вичу. Тобто Брюссель і Україна. У е, Фон, Фон, Ляйн і Володимир Зеленський це люди, якими зараз увішана половина Угорщини, е, з е, там, меседжем, що ви або голосуєте за мене, або голосуєте за цих людей. Тобто там, мовно, насправді зараз. Е, Володимир Зеленський, головний ворог Віктора Орбана самополітично. Ну на, на одному рівні з головою Європейської комісії. До того нагадаю, що на виборах 2018 вісімнадцятого року, парламентських і 22 року, головними опонентами Орбана був Джордж Сорос і Мігранти. Ну а потім ще й ЛГБТ. До речі, що стосується розуміння, що таке Угорщина сучасна, ну не Угорщина, дійсно, а саме режим Орбана. 2023 року в Угорщині було схвалено закон, який є аналогом російського закону про інагентів і нещодавнього грузинського закону. А враховуючи, що, на жаль, Угорщина вже в ЄС і в НАТО, то єдине покарання, яка вона за це отримала, це позбавлення частини фінансування від європейців. Інших механізмів, на жаль, ще не було застосовано. І невідомо, що буде. Але ну, бачимо, що е, поки Орбана не усунуть самі угорці, це буде постійна проблема для всіх європейців і для нас, в тому числі. А Роберт Фіцо той, що тільки ж недавно прийшов. Я думаю, що він новолітною з цю посаду статус, тому що в Словаччині знову нахиляється можливо, прованска кредита, тому що все-таки Фіцу немає переважної більшості. У нього складна коаліція, у нього складні відносини з президентом Пелігрінів, тому там є свої нюанси. Але все ж треба забувати, що Фіцо це такий самий корумпований шорт, як і Орбан. Ну, давайте звати речі своїми іменами. І минулого разу він він посади позбувся через вбивство журналіста Куцака і його дівчини. А журналіст розслідував корупційні зв'язки уряду Фіцо з італійською мафією нагретою. Вони разом розкрадали фонди до речі Європейського союзу, але сам Фіццо покарання уникнув в пільму відправився його заступник і його помічниця. А він через кілька років виграв вибори знову знову таки на голістичні е, лозунгах, на тому, що словаччина має бути в стороні від війни, але знову таки в нього не було навіть третину голосів. Тобто він править відносно меншістю, тому в принципі. Я думаю, що Словаччині буде простіше бути сухіпсо, ніж Оршні Орбана. У нас, оце, у нас теж багато корупційних справ. О, тут ми три тижні вертаємо Чернишова, потім думаємо, чи за що ж він відкупиться чи не відкупиться. Але так подивишся, і ну я так взагалі людям, які, хоч так чи інакше, да, трохи розбираються чи намагаються в питаннях міжнародних, всюди те саме. Просто всюди багато корупції, багато ем... Це так, що є, що чесно. А, мені да, да мені зла е, зв'язок. Так якщо чесно, я от е, за всю історію української корупції було багато корупції різних різних президентів, різних прем'єрів, але такої нахабної корупції, як у Словаччині і угорщині, якщо чесно, я не пам'ятаю, тому що ну те треті розуміти, що в Угорщині, наприклад, на сьогоднішній день 90% державних підрядів визнають компанії, які при цьому є спонсорами партії ФІДЕС, тобто. Стати підрядником е, угорського уряду можна тільки тоді, коли ти спонсоруєш партію Віктора Орбана. Тобто, знаєте, у нас звісно був і Антон Яценко принукові чи головний е, ділер е, дерзакупівель багато чого ще, але ці люди намагалися хоча б якось ховатися. Тобто, е, угорська і словацька корупція на сьогоднішній день, у ну, саме цих урядів, ну вона стільки вражаюча, що там казати про страшну корупцію в Україні якось навіть соромно, тобто, перше. Тому що в нас, вибачте, віце-прем'єра можна е затримати і судити за корупцію, чого е чи можна зробити сучасні угорщини, на жаль. А по-друге, тому що в нас майже всі е найбільші корупційні історії стають крім того, що е доступні суспільству вони ще й створюють резонанс скандали, що зрештою все ж таки веде до поступового там, якогось. Виборкані корупції а в Угорщині це просто став національний бізнес, який очолює особисто прем'єр, який фактично узипував владу. Тому, коли я чую від цих панів щось про українську корупцію, мені відверто смішно. І я там зауважую нашим глядачам, в тому числі, що є країни, які мають найнижчий у світі рівень корупції: це там Данія, Швеція, Норвегія і Фінляндія, які при цьому допомагають Україні чи не найбільше, якщо брати відсоток до ВВП, при цьому жодних там звинувачень чи жодних е е намагань. Націнити українську боротьбу через корупцію в них немає. Вони навпаки виділяють багато грошей. Та ж данська схема закупівля української зброї за іноземний кошт, і виділяють багато грошей і на підтримку, і на те, щоб фундаментально боротися з корупцією в Україні, тобто розвивати державні інституції, розвивати цифрові механізми контролю, тобто те, що реально боротися з корупцією. А от, там мовний Фіцо, який має зв'язки з італійською мафією, чи Орбан, який сам не марфіовозить тому людей. Вони люблять говорити про те, яка україна корумпована. Ну тут пане Юрію, дякую вам дуже. Сьогодні завжди спасибі вам за аналітику, за ваші думки і час. До зустрічі за тиждень ставимо сьогодні три крапки всюди, дивимося і будемо обговорювати. На все добре. Юрі, дякую. Дякую, Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст і стратегічної комунікації Ірина Узова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, і підписуйтеся на Ютуб пана Юрія. Активне посилання в описі під цим відео. І на то 2.4. -го. також побачимося і переможемо.